Він неодноразово попереджав про те, що перемир'я буде не скоро. А також він називав точну дату абсолютно всіх ключових подій, які відбуваються на території України. Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру Мага Веліара. Дізнаєтесь сьогодні, коли дійсно таки настане перемир'я, за яких умов воно можливо і що для цього потрібно зробити всі ми разом. Залишайтеся з нами, не забудь підписатись, поставити лайк і написати своє питання в коментарях.
Вітаю, Мар'яночко, радий вас бачити, радий бачити всіх глядачів Астрофеномену. Ви чудові, ви чудернацькі. Я хочу зараз подивитись на картах ваше питання. Зараз ми переглянемо його. Я бачу так, що демобілізація буде, але випадає аркан часу, що це буде дуже нескоро. Це буде, коли буде заключено договір про мир. От коли заключиться мир, тоді я бачу, що буде демобілізація. Під час війни я не бачу, щоб вона сталася, хоча вона дуже потрібна насправді. І наші воїни, які воюють з 22-го року, мають тотальне виснаження. По протоколах НАТО людина може воювати 180-190 днів, далі її треба відправляти на довгу тривалу ротацію, хоча б місяць чи два. У нас цього немає, тому що ми знаходимося в стані ризику, коли кожного дня є шанс того, що України не стане. Тому саме зараз ми боремось з російським агресором, і я бачу ж по картах, що наша влада, попри потрібність цієї демобілізації, не готова її поки що оголосити. Але рішення буде таке прийнято, просто коли буде мир.
Веліаре, дуже дякую. Сподіваємося, що все ж таки цей мир, ця перемога, вона буде дуже-дуже швидкою і вона відбудеться все ж таки вже в цьому році. Веліаре, як ви гадаєте, що буде із територіями, де на сьогоднішній день тривають бойові дії? Чи будуть ці території українськими? А чи зможемо ми повернути окуповані території в повному складі, включаючи півострів Крим?
Дивіться, не бачу деокупації найближчим часом. Але бачу, що потім, згодом, протягом 10 десь років, території будуть відвойовані назад в Україну.
Ба більше, я бачу навіть не просто відвоювання, я бачу, що Росія сама їх віддасть по перегорнутому аркану сила. Тобто в слабкій позиції без Путіна вона віддасть нам наші території. І я бачу так, що вони повернуться в склад України, але не зараз, не в цьому році, не в наступному і навіть не в позанаступному.
Тобто, якщо буде у нас так зване перемир'я чи підписана якась угода, вона буде недовготривалою і знову українців чекає через там певну якусь кількість років війна, враховуючи те, що ці території залишаться під Росією. Чи як це все буде виглядати?
Мар'яна, насправді так, такий ризик я бачу постійно по картах, що буде нова війна. Але просто треба розуміти інше, що до нової війни ми будемо дуже готові, і вже не буде таких можливостей у ворога десь просунутись, десь ствердити свої позиції, свій наступ. Він буде зупинений, у ворога не буде шансів. Але цю війну зараз треба закінчувати, тому що ми справді дуже виснажені. Президент наш Володимир Зеленський говорить, що Україна не може воювати 10 років, тому що, відповідно, у нас не стане ресурсу, не стане резервів для цього. Тому саме зараз нам треба заключити мир якомога швидше, перемир'я, і завдяки цьому втримати нашу націю, втримати наших військових, втримати наші території, втримати нашу економіку.
Тобто нам потрібно дещо піти на поступки до Росії і потім вже із новими силами повертатись до відвоювання тих територій, які залишаться під окупацією?
Мар'яна, дивіться, на поступки Росії йти не можна. Можна лише погодитись на заморозку лінії фронту, лінії розмежування. Тільки на це. І я б дивився по картах неоднократно, що наш президент не підпише жодного документу, де ми би виводили з наших територій війська, не підпише того, щоб ми визнали Крим російським чи інші території російськими. Цього не буде. Але мовчазно кивнути на питання того, що буде розмежування території по лінії зіткнення, це, в принципі, буде.
Дякую щиро. Чи буде все ж таки третя світова? Ми зараз бачимо про те, що дуже багато країн, які дійсно готуються, а деякі країни почали нас обмежувати в допомозі, тому що вони розуміють, що їм також потрібні певні якісь запаси військові для себе. До чого це все йде?
Ну, дивіться, Третя світова війна стає дедалі ближчою. Випадає аркан башня, це руйнування певні. Випадає Левіафан перегорнутий, це управитель планети Нептун та Уран. Відповідно, ці планети у нас відповідають саме за світові глобальні катаклізми, війни. Я не бачу, щоб це була та війна, в якій буде використано ядерну зброю стратегічну, при якому там припине існування людства. Ні. Це буде спочатку гібридна війна світова, яка йде зараз. Потім це буде повномасштабна війна, але просто без залучення ядерних зарядів і ядерної зброї. Я бачу, що цивілізований світ вистоїть і переможе в цій війні. І я також бачу те, що робить зараз Дональд Трамп, те, як він говорить з Путіним, те, як він поводиться, просто наближує Третю світову війну. Те, коли він сказав, що ми будемо торгувати з Росією, нарощувати економічні взаємини у світі з Росією, це є умиротворенням агресора. І це умиротворення закінчиться тільки одним – тим, що агресор піде далі. Але є Україна, яка стоїть незламно, міцно, і ворог просто ламає свої чоботи о наші Авдіївки, Бахмути, о наші Покровські, Мирногради, о наші Куп'янські і Лимани. І ворог не зможе нічого досягнути. Він приречений, а його відплата неминуча.
Трамп залишає Україну сам на сам своїми цими наративами, які він говорив днями, чи все ж таки це знову якась певна гра?
Я бачу, що це гра перед Путіним. Тобто він зараз намагається зустрітись з Путіним, вирішити з ним багато питань. І, відповідно, із-за цього він також і ігнорує Україну. Але як тільки Путін не піде на умови США і по перемир'ю, будуть введені санкції, буде економічна допомога Україні, військова допомога збільшена Україні. А я нагадаю, що вже йде військова допомога від Трампа. І, тобто, справді це надходить. Тому можу сказати чітко, що і санкції теж не забаряться згодом. Я також, до речі, хотів звернутися до наших підписників, сказати, що підписуйтесь і на мій YouTube канал Маг Веліар, там мої унікальні передбачення. Підписуйтесь на мій інстаграм @mag.veliar. І, звичайно, хочу сказати, що наш марафон, який ми запустили, зараз іде. Людям дуже подобається, нас багато в цьому марафоні, нас більше сотні людей.
І я хочу сказати, що ми можемо взяти ще людей. Але оскільки марафон вже запущено, вже він пішов у дію, то записуватись треба саме найближчі дні. Ну і я даю можливість записатись за меншу плату, бо марафон вже стартував. Вартість буде 3500 гривень. Можете писати чи дзвонити моєму асистенту по номеру +38 075 444 01 36. Це марафон розкриття удачі, сили, виставлення захисту. Ми зараз проговорюємо там, до речі, дуже цікаві питання. Почали ми з того, як спалювати блоки, страхи, зачепили питання чисток, працюємо з чакрами, кожен день медитація, заговір, обряд, корисні поради, інші цікаві речі і домашні завдання. Тому, хто хоче, доєднуйтеся.
Оце така унікальна можливість за менші кошти безпосередньо долучитися до такого марафону. Веліаре, коли може настати перемир'я між Україною та Росією, як ви гадаєте?
Я бачу, що перемир'я готують зараз, його повинні підготувати, і до перемир'я ми дійдемо. А результат в тому, що перемир'я, в принципі, буде заключене в кінці червня. Хоча, можливо, що буде якесь відтермінування по строках, і це нормально є, тому що є справді багато речей, які треба допідготовувати. І строки завжди вони можуть плавати в межах розумного.
Веліаре, чи має президент Володимир Зеленський, перепрошую, повну інформацію про плани Кремля?
Дивіться, бачу, що навпаки наш президент має повні плани російського агресора. Я бачу, що дуже багато є людей з оточення Путіна, які зливають інформацію, і вона опиняється на столі у президента за 2-3 години, чи навіть за годину.
Оце така цікава новина. Давайте також поговоримо із вами і подивимося, що насправді відбулося під час переговорів між Трампом і Путіним.
Ну, я бачу по картах, що ці тварі приємно поспілкувались. Я бачу, що вони дуже пораділи хворобі Байдена. Я бачу, що вони ділили світ в цій розмові.
І я бачу те, що, в принципі, вони домовлялись про зустріч. До речі, детальне відео можете побачити на моєму каналі. Я його записував стосовно того, що ж це були за перемовини, як вони пройшли, що це була за розмова. І якщо хочете знати більші деталі, то переходьте також на мій канал.
Чи справді Росія намагалась запустити ракету Ярс по Києву і чому цього не сталося?
Аркан вогонь, вони запускали цю ракету в той день. Я бачу, що вони запускали її не з наземної пускової установки, а запускали її з шахти. Я бачу, що ця ракета не взлетіла, а взірвалася всередині шахти, і, відповідно, взірвалася шахта, і по аркану перегорнутому суд загинуло дуже багато російських військових. Нагадаю, що я обіцяв нашим підписникам, нашим глядачам у себе на каналі, на вашому, на інших каналах, що якщо я буду відчувати загрозу, я просто сяду, поїду, зніму номер в готелі в самому центрі міста, і завдяки тому, що в мене потужніший захист, ракета не прилетить туди, де я буду. І, відповідно, ми побачили те, що я, в принципі, поїхав в готель «Хаят» тоді після попередження ГУРМО, зупинився там, я не доспав тоді. На наступний день у мене були важливі ефіри, але я був невиспаний, це було видно в кадрі, тому що я просто всю ніч працював над тим, щоб ракета не полетіла, адже є феномен. От у вас астрофеномен, у мене є інший феномен. З самого початку війни, там, де живу я, немає ані ракет, ані шахедів. Не просто над моїм будинком, а навіть в околиці. І таке місце в Києві єдине.
Які міста зараз під найбільшою загрозою в червні, а також які міста будуть під вашим захистом також в червні місяці?
Дивіться, я хочу сказати, що загрози випадають на місто Київ. Загрози йдуть по заходу України, це більше Луцьк, Волинь, це також Львівщина, Львів, Франківщина, Франківськ. По півдню випадає загроза Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Одеса. Випадає також схід, це Донеччина. Там, відповідно, величезна загроза для Мирнограду є і для Костянтинівки. Тобто є справді загроза захоплення цих двох місць, але я буду ставити повторний захист, я буду оновлювати свій захист задля того, щоб ці міста не були захоплені ворогом.
Стосовно сходу країни, це Суми, Сумщина, Харків, Харківщина, сильні обстріли. Стосовно центру України, це Черкащина. Також будуть помічені шахеди на Полтавщині. А в принципі в інших місцях буде безпечно.